Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Унікальний костел в центрі столиці, який Україна може втратити, друзі, це серйозно. У двадцять першому році костел Святого Миколая пережив пожежу, після чого залишився фактично без комунікації. Відтак, через постійну вологу, морози, окремі частини будівлі розсипаються. Чому так відбувається і як можна врятувати костел, дізнавався наш кореспондент Саш Ковальов. Він зініціював цю тему і максимально в ній розібрався. Розповідай, що тобі вдалося дізнатися, Олександре.
Вітаю, колеги. Ну, от зараз перебуваю у середині костелу е, Святого Миколая. Ну і, е, власне, як от вже Руслана зазначив, у двадцять першому році цей костел пережив е, велику пожежу. Її наслідки тут, ну, на жаль, можна побачити і досі. Ось на тому місці раніше е, був розташований орган, а, і, власне, це місце і стало е, епіцентром пожежі. От на стінах тут і досі можна побачити е, кіптяву. Ем, ну, аби відновити ось це місце, відновити костел, е, тоді, от після цієї великої пожежі, ну, гроші збирали практично всією країною, долучалися люди як і невеликими донатами, долучалися і великі бізнеси е, до відновлення е, цього костелу. Ну і, власне, тоді ж зробили протиаварійні роботи з великою такою затримкою, проте їх провели, костел нібито врятували від таких от значних руйнувань, і нібито все було нормально. Далі мала відбутися його вже реконструкція, реставрація. Проте цього не сталося і нині. От чому так відбувається і, власне, в якому стані зараз костел, чи дійсно є шанс його втратити, розпитаю у Павла Вишковського, він біля мене, настоятель парафії Святого Миколая. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Павле, ну от е, яка ситуація дійсно зараз із будівлею, чи дійсно от зараз є руйнування, про які і ми говоримо вже в ефірі, так, про які говорять інші ЗМІ вже тривалий час?
Ну, е, хотів зазначити в першу чергу, що протиаварійні роботи, які е, провелися, це були е, такі роботи, які е, мали бути проведені ще до початку пожежі, оскільки е, сама пожежа органу була через займання електропроводки, яка повинна була бути замінена ще п'ятнадцять років тому, і тому і коротила. І будівля, яка була на балансі Міністерства культури, тобто у власності держави, а балансоутримувач Національний будинок органної камерної музики, зазнавала руйнування впродовж останніх сорока чотирьох років. Ніякої, ніяких ремонтів не проводилося, звісно, виділялися якісь кошти, робилися якісь незначні косметичні роботи. В самого балансоутримувача є сорок п'ять томів різних досліджень щодо проведення робіт, але ніби не вистачало коштів на бюджет і роботи не проводились. Зараз будівля в такому стані, в якому може побачити кожний, тому що вона відкрита від початку повномасштабного вторгнення, тому що в нас в парафії щоденно тут проводяться богослужіння, і отже може побачити кожний наглядно, в якому стані вона всередині і ззовні.
Ну, тут от станом на зараз дуже зимно, холодно, ну і тут, тут над нами захисні елементи, так, щоб зверху нічого на нас не впало. Тобто, ну, це говорить про те, що стан зараз, ну, от, далеко не найкращий.
Звісно, будівля потребує ґрунтовної реставрації, а оскільки держава зобов'язалася не пізніше першого червня дві тисячі двадцять другого року повернути костел, передати костел в постійне користування парафії, цього досі і не відбулося. Тобто немає ніяких дій зі сторони держави, скажімо, щоб передати костел парафії, а зі сторони парафії немає ніяких можливостей, щоб рятувати. Звісно, ми затримали воду, яка храм під Печерською горою, під Черепановою, яка стікає під костел. Багато затримали грибок, який був після вже протиаварійних робіт, тому що аварійні роботи теж полягали на тому, що шістсот тисяч літрів води вилили на стіни, змивали їх з сажі, і ця вода просочилася вниз, просочилася на цю підлогу, був великий грибок. Отже, це все рятувала парафія, щоб будівля ще більш в занедбаному стані не сталася.
Пане Павле, ну от напередодні я поспілкувався із тимчасово виконуючим обов'язки міністра культури та інформаційної політики. Власне, поставив питання, що відбувається зараз з боку міністерства з приводу, ну, от, власне, передачі костелу парафії і загалом щодо робіт. Мені назвали чітку дату, от, власне, коли все ж таки має відбутися передача костелу парафії. Давайте далі послухаємо пряму мову міністра.
Станом на сьогоднішній день між Міністерством культури і інформаційної політики та парафією Свято-Миколаївського собору підписано меморандум, який визначає чітку дату. А саме, не пізніше тридцять першого травня цього року має бути повністю вирішене питання щодо передачі будівлі костелу релігійній громаді в постійне безоплатне користування.
Ну, що ж, почули відповідь міністерства. Ну і до кінця травня у міністерстві намагатимуться вирішити декілька важливих питань щодо костелу. Одне з них – це те, що наразі формально балансоутримувачем і користувачем цієї будівлі є Національний будинок органної та камерної музики. Аби передати костел парафії, необхідно знайти нове приміщення для цієї організації, так прописано в законі. Ну і є декілька питань законодавчих, їх також, запевнили в міністерстві, станом на зараз вирішують. Ну от, е, як би там не було, процес, сподіваємось, триває. Мене запевнили, що дійсно йде робота. Е, костел тим часом живе своє життя. І я знаю, що тут так само збираються люди, попри всі такі складні умови, моляться люди. Дуже коротко від вас, е, як, е, чим живе нині костел, е, чи багато людей до вас зараз приходить?
Парафія живе своїм життям, нормальним життям, звісно, до війни це було тисяча двісті прихожан на службі Божій недільній. Сьогодні це близько п'ятисот, може і більше п'ятсот на п'яти службах Божих недільних. Тут відбуваються богослужіння два рази на день, в неділю п'ять богослужінь, тут відбуваються хрещення, тут відбуваються таїнства шлюбу, тут відбуваються е, теж похорони. На жаль, ми вже поховали п'яти наших захисників, двадцять наших захисників захищають державу з парафії. Тут відбувається і теж і релігійне, і соціальне життя. За дві тисячі двадцять третій рік на допомогу зе ес у, на, на теплий одяг, на все інше, парафія назбирала більше двох з половиною мільйонів гривень. Від початку повномасштабного вторгнення це більше десяти мільйонів гривень.
Тобто... Тобто парафія продовжує жити, костел продовжує жити. Друзі, ну от така ситуація нині у столиці, костел Святого Миколая. Нагадаю, про стан справ тут розказав Павло Вишковський, настоятель парафії Святого Миколая. Друзі, ну а ми продовжуємо слідкувати за цією історією, ну і обов'язково будемо тримати вас в курсі. Колеги.
Сашко, я тобі дуже вдячна, що ти знайшов, так висвітлив цю тему, тому що знаємо, що от такі історії, коли надаєш їм розголосу, то більше приділяється уваги і більше успішних результатів.
Просто вау.
Сподіваємося, що ця архітектурна пам'ятка буде збережена. Дякую.
Спасибі, Олександр Ковальов.